Скоро вже буде паска. Паска, скоро вже буде паска. Сердельки, курочки.
Що особисто для вас є Великдень?
Це, знаєте, щось таке більше як сімейне свято, щось особливе таке.
Свято радості, свято надії, свято зустрічі.
Це свято сім'ї.
Свято Пасхи об'єднує всю родину за одним столом. Це дуже класно.
Це традиція, в першу чергу, віра.
А що буде в вашому великодньому кошику?
Паска, яєчка, звичайно ж, солодощі, фрукти, овочі.
Колбаску, паску, м'яско, яйці, сіль, вода обов'язково має бути.
Кусочок сала, напевно, і шматочок масла, і те, що діти вибирають на солодке.
А паску самі печете чи купуєте?
Купую. Раніше сама пекла.
Цього разу, може, самі буде.
Мама пече бабусиним рецептом. Да.
Одні рідні купляють, одні печуть самі.
А крашенки розмальовуєте якось по-особливому?
Наліпками.
Дітки купляють, які їм подобаються наклейки, клеють. От і всі наші крашенки. Я вважаю, що яйці взагалі це, знаєте, така дитяча справа, їхніх рук діло.
Вже по стародавньому ніхто не, не фарбує їх, рідко.
В старинному стилі, цибулею, так як положено.
В каркаде.
Так як мама навчила, так і будемо робити, ж з ними йду святкувати.
А за столом у вас є якісь великодні традиції?
Раніше було, коли ми до бабушки їздили. Там яйцями билися.
Мама то зранку завжди вставала, нас вмивала повні раніше крашенками, казала, якщо не вмитись, не будеш гарною. <laughs> Так все запомнила в дитинстві.
Чи будете в цьому році святкувати Великдень?
Ні, не буду. У мене інші плани.
Поділитесь?
Немає настрою і немає часу святкувати.
До церкви не підете, а можливо в гості підете до когось.
Ну, якщо буде час, то може на якісь півгодинки, а так вряд ли. Я не місцевий і я давно не святкую зі своєю сім'єю такі свята.
А що ви побажали українцям напередодні Великодня?
Ну, в першу чергу перемоги, в другу чергу наближення, щоб кожна людина, кожна родина наближала до перемоги, міцності, сили, витримки і так далі.
Найшвидшої перемоги.
Щоб закінчилась війна і був мир в Україні. Це саме найголовніше, що люди чекають.
Хочеться миру і спокою.
Щоб не гинули діти і їхні рідні.
Бо так не відчувається свято ніяке, поки не буде миру.
І щоб всі діти, які воюють, прийшли додому.
Великої віри в душі і всім перемоги.
ВІДА приєднується до всіх привітань і бажає вам, могилівчани, нехай великодні дзвони озвуться вашому серці вірою, надією та любов'ю. Нехай світлий день Пасхи принесе нашій Україні перемогу. Перемогу світла над темрявою, життя над смертю, добра над злом. Христос воскрес! Воістину воскрес!